Це буде така класична відповідь, я б сказав, її вже тиражують давно психологи, але це, ну, скажімо так, це просто техніки, це просто навіть механізми того, як у нас психіка з'єднується з тілом, з фізичним. Це психосоматика, ми про неї завжди говоримо, завжди чуємо. І саме цей механізм, на цей механізм йога і впливає.
Мгм.
Тобто ці практики, вони розроблялися багато тисяч років тому, націлені вони на цей зв'язок психосоматики, тонкого з грубим. Да? Ну, і як впливає психіка на тіло і навпаки.
Мгм.
І психологи тут нічого не придумали, вони просто використовують як і йоги, як і бійці, да, бойове мистецтво, цей зв'язок, якось його тренують. Ну, акценти там у кожного свої в цих практиках, але суть одна і та сама. Це міст між розумом, ну, або просто ментальним простором, да, все те, що там є. Увага, думки, там, свідомість. Міст між цим і тілом фізичним – це дихання. Тобто, якщо ти впливаєш на дихання, як на посередника, він між, да, грубим і тонким. Ну, тонке – це ментальне, да, назвемо так.
Мгм.
Ми не будемо зараз про душу казати, це ще більш тонка штука, але просто про свідомість, да, про там, наш розсудок, наш розум, як одне ціле. То це дихання, ти на нього впливаєш, і ти можеш отримати і отримуєш вплив на тіло одночасно і на розум. І так само, як ти можеш це активувати обидві сторони, тобто пробудити, додати більше енергії, активності або заспокоїти.
Мгм.
Тобто ти можеш і туди, і туди впливати. І просто техніки, вони, ну, відрізняються трохи. І щодо твого питання, це конкретно, да, якщо заспокоїтися, то це розтягнуті дихання, дихальні цикли, тобто вдих-видих. Це можуть бути затримки дихання після вдоху, після видиху, ну, там трохи вони різні, але сама затримка дихання, вона завжди автоматично призводить розум до спокою. Ну,
Мгм.
просто такий механізм. Да? Тобто, якщо ми хочемо впливати все ж таки на розум, бо в твоєму питанні було про там стреси, там, <clears throat> тривоги, то це більш...
Так, або якась панічна атака. От знаєш, от люди просто вони не можуть, вони як пішли, такі, <gasps> і от, ну.
Да. Я з таким працював, до мене зверталися люди, ну, це були індивідуальні заняття про панічні атаки, і їм допомогло, там є людина, котра писала там відгуки і каже, що круто, дякую, там спрацювало. Я давав все те саме, це просто практики дихання, практики медитації, прості. Да? Ну, медитації – це гучно сказано, концентрація уваги.
Мгм.
І це прості штуки, це кумулятивний ефект. Ми просто можемо так довго дихати. Тобто не 5 хвилин, а 10, наприклад, там анулома, вілома, пранаяма, наприклад. Да, там, вдих, видих, вдих, видих.
А, ну так, да, вона балансуюча, да, така. Угу.
Да. І якщо ти розтягуєш це дихання, і плюс ти довго це робиш в часі, то ти акумулюєш цей стан, ну, спокою. Да? Потім там переключення уваги, тобто ти можеш навпаки почати з тіла, просто щоб, якщо ти в оціпенінні знаходишся, так, треба рухатись, наприклад. Ну, дихання – це теж рух, але можна навіть більш грубий такий рух, як там асана, вправа, поприсідати, ну, щось таке, якщо ти можеш себе заставити, якщо ні, бо там є страх, а є фобія. Зі страхом ти ще можеш впоратися, з фобією, мабуть, вже ні. Ну, це можна, але це треба себе тренувати, щоб з фобією справлятися, бо фобія – це коли тебе накриває, тебе там немає. Але з цим теж можна працювати. І там вже більш, якщо це фобія, це така крайня ступінь, ну, страху, тривоги, ну, прям, да, супер, супер крута.
Угу. Угу.
Вона дуже потужна, і там можна працювати з афірмаціями. Це позитивні якісь ключі, це формули словесні, да? Тобто ти,
Угу.
ну, це придумали потім вже, ну, нещодавно, там, в 70-х, 90-х на Заході, але це було до них, до Луїзи Хей і прочих, да, котрі там стали дуже відомими, популярними. Це було в йозі, в йога-сутрах Патанджалі 2000 років тому. Це техніка, ну, протилежних принципів. Тобто, якщо ти просто спробуєш спіймати основну емоцію, там страх, гнів, там, ну, щось, да? Чи основну якусь там образ, да, який там тебе тривожить, знайти йому протилежну позитивну штуку і на неї зосереджуватись.
Угу.
Тобто не боротися з негативною штукою, котра в тобі є, а взрощувати, от, покривати її чимось протилежним, позитивним, не розбираючись в тому, да, що там було, просто знайти протилежність і на ньому концентруватися.
Угу.
Тобто це така, я би сказав, подвійна праця, вона дуже крута, ефективна. Це перша здатність концентруватися, але ж потім все ж таки здатність розмірковувати правильно. Тобто правильно мислити – це от про це, да? Тобто ти повинен собі щось казати, да? Якось з собою домовлятися. Ну, це можна називати психологією, аутогенним тренуванням, там, да? Чим завгодно. І сюди ж я би сказав, от на останнє, да, додам, коли це вже якісь ментальні конструкції, як якась думка позитивна, на яку ти спираєшся, да? В когось це молитва, бо це теж речення якесь, там, да?
Угу.
Там прохання або там щось таке. Ну, тобто це щось, що може сприйматися твоїм умом як Ну, як якась інформація, тобто не просто концентрація та медитація на пустоті, як там завжди буває, да, часто, але на якоїсь думці, то там же туди ж відноситься стоїцизм, наприклад. Я його дуже шаную, дуже поважаю. Це така філософія, да, давня. І, ну, вони там, їх не дуже люблять християни, да, <laughs> стоїків, бо ті, хто починали стоїцизм, вони ганяли тоді християн туди-сюди. Але це не важливо в рамках техніки. Це стоїцизм, він просто про те, що, ну, ти визнаєш, що ми всі можемо померти, ми помремо, і ти філософськи до цього ставишся. Тобто, якщо ти можеш включити трохи філософії, то це допоможе.
Мгм.
Якщо ні, то тоді там диши, отжимайся, там щось таке, да? Чи афірмацію повторюю. Ну, от та робота, ну, більш філософська, вона теж спрацьовує, але не завжди ти можеш її застосувати. Інколи не до цього просто. Але тим не менше, це теж можна. В залежності від ситуації. Да?
Мгм.
Ну, бо, да.
Окей.
Дякую за питання. Да. От є просто маленький приклад, і будемо починати. Там я якось вийшов, тож там багато років тому у двір щось там пройтись кудись. І тут на мене напав бульдог тігровий, почав кусати за руки, ну, намагатися. Це <laughs> я просто мимо йшов. Да? І тоді в мене не було часу там думати про стоїцизм, про те, що ми всі помремо. Там я просто щось робив. Тобто я там захищався, його повідкидав там 5-6 разів, потім йому набридло на мене пригати, він так і не вкусив. Але то були натреновані рухи якісь, да, котрі я там, тоді я був в айкідо, навіть не в карате. Я просто там щось зробив, поки хазяїн його не піймав, ту собаку. <laughs> От. Тобто інколи от ти в такій ситуації стресовій, там не до філософії, ти що повинен робити. І це приклад того, що ми не можемо тільки отжиматися або тільки філософствувати. Це залежить від ситуації.